Дочекалися, чекаю своє збереження, шукаю той самий сайт, який я вам так давно обіцяла дати, і ми йдемо. Сайт ви отримаєте пізніше під описом у відео. Цей сайт називається Face, якийсь там Swipe, і він працює дуже цікаво, але дивіться, яка тут є situation. Коли ви заходите, перші свої якісь а, фото ви можете, от я, наприклад, не пам'ятаю, може, штук п'ять-сім я те точно згенерувала в перший день. Тобто вони якісь дають кількість, я ще точно не розібралася, так? Але вони дають якусь кількість, певну кількість оцих, що є монеток, так, і за них є можливість генерувати. По якому принципу воно працює? От бачите, тут унизу чоловічок, так? А, і а, ви його бачите, він поставив своє обличчя, але тіло в нього йде від Супермена. Тобто от по такій е, логіці воно працює. Ми це теж легко в просуванні можемо використовувати. Я розумію, що це тут зовсім ніяких проблем немає. Так, ми можемо ще погратися, я передивилася зміни, на жаль, е, перевода нема можливості. Я навіть пробувала свій чарівний телефон, він мені, мені іноді переводить сайт, але зараз немає такої можливості, так, і є у нас якісь тут платні а, програми. Тобто ви можете купляти кредити, це сто п'ятдесят кредитів, три долари, і за ці кредити ви можете безліч раз ну, користуватися а, цим додатком і генерувати, так, але, я кажу, вони в день дають якусь певну кількість, я ще не відслідкувала, яку. Так, ще одна така у нас є вкладка, зараз ми її переглянемо. А це, знаєте, що це групові фото. Тобто, коли у вас є, от, наприклад, ви хочете згенерувати, там у вас є троє подружок на цьому, на фото, і у вас є фото Гаррі Поттера, і ви хочете, щоб фото було або герої фільмів, там, не знаю, якихось саги чи ще щось. Так? Тому от є такі дві кнопки. Одиночний, так, генерація одиночна і генерація з а, багатьма кількостями. А, так, кредит, деталі, limited time якийсь той, ми можемо також активуватися, можливо, через це нам можуть дати якісь а, додаткові <clears throat> ці а, додаткові кредити. Подивимося зараз. Дуже люблю тестувати такі сайти. Без проблем в початках мені дало багато, ну не пам'ятаю, зараз не скажу, я багато фото наробила, так? Бачите, я вчора теж пробувала, в якийсь глюк, напевно, тобто немає можливості увійти за допомогою Google. Що ще воно тут придало? Воно, якщо ви авторизуєтесь, бачите, тут вже буде тридцять кредитів, і ви можете їхні а, використати для генерації. Зараз ми спробуємо ще раз. Ні, воно довго грузить. Давайте будемо пробувати. Так, у нас є... Ой, в мене вже стільки фото, робоча лента загорілася. Давайте так. Перше фото – це у нас, як ми хочемо себе бачити. Я теж знайшла просто платічко, типу, да, і спробувати, наскільки буде генерація з моїм обличчям. І перше фото, яке в мене тут Завалялося ось це. Давайте швіп і давайте генерувати. Воно дуже класно генерує, я вам показувала на прикладах. А, і... <laughs> Так, але старайтеся білявку, так, білявку старайтеся. А, дивіться, це моє обличчя зі штучним. Да, воно трошки темніше, але це я, так. А, і тут, давайте тепер спробуємо, що ще у мене, можливо, якісь дівчата є в галереї. О, я готувалася, так, я готувалася, оця білявка, мені вона теж сподобалася, її, в її костюмі я хотіла себе згенерувати. Бачите, вже сьогодні, я сьогодні ще не генерувала, у мене дозволено другу генерацію, зараз подивимося, чи її пропустить. Ой, яке красиве фото, скачаю це фото, тому що білявка, в принципі, я висока, це мій стиль, мені подобається, так? І ось це моє обличчя. Да, воно трошки далеко, да, воно трошки ось так, але використовуючи таким методом, як я використовую, на різних класних креативних обкладинках, на різних фонах, на цьому, при монтажі, видаленні заднього, заднього фону, це все дуже класно, креативно а, виглядає. Так, Download. Так, чи воно нам скачало, чи не скачало? От в чому проблема. Зараз спробуємо доєднати. Так, в Телеграмі є ось така зараз функція. Подивимося, чи я її спробую, так. Ні, мені не скачало. Давайте ще раз. Тиснемо один раз, загрузка. О, можна і таким методом, тобто ми вже скачали. Давайте все ж таки, як це кажуть, долю будемо спокушати і спробуємо ще сьогодні зробити одну генерацію. Так, ми вибираємо те, що а, на кого ми хочемо бути схожі. Це можуть бути герої, це можуть бути, так, навіть не знаю. Ну, котика не буду себе ставити. О, давайте це попробуємо. Як і себе. Мені навіть цікаво, що з цього вийде. Ось так ми круто поекспериментували. Все, от воно пропонує. Це, виходить, у мене третій раз і третє фото. Тобто в два фото в день ви можете безкоштовно згенерувати, собі якийсь підібрати образ. Це наступні рази. В перший день, коли цих кредитів мені за приєднання дали багато, я генерувала там, не знаю, п'ять, сім до десяти фото, це точно. Просто ви собі розподіліть, точно розп- продумайте свої а, образи, що ви хочете, в кого перевоплотитися, і вже таким чином використовуйте наповну. Я ще його трошки помучаю і попробую ці тридцять кредитів все-таки отримати, якщо введу цей електронний адрес. Але не факт, що він мені підтягнеться, чомусь є от якийсь такий глюк. Ось такий е, крутий, класнючий сайт, який допоможе вам змінювати образи. А я продовжую далі генерацію штучним інтелектом. І сьогодні наступний проект, з яким я працюю, <laughs> так, це створення ей ай двійника, який там за вас прям робить сценарії, проговорює тексти. Дуже зручно, хочу вам сказати. Але це вже буде в наступних уроках, так, і їх отримують учні з мого курсу контент, ой, не контент, а монтаж, який цей на ходу, монтаж на ходу. Тому, в принципі, приєднуйтесь до курсу, він дуже лайтовий, класнючий, сюди входять і плюс тридцять уроків по CapCut, і по рілсах, і по сторісах, і по і вже десь є десять уроків з різними генераціями, ось саме через штучний інтелект, так як зараз я показувала. Так, плюс я вас вчу працювати з додатками, шукати лазейки, генерувати безкоштовно. Тобто я от постійно з цим тестую, працюю, не сплю, але відпрацьовую. Так, нічого не виходить, і ми потім мені, будь ласка, напишіть на відео, під відео, коли у вас, чи вийде у вас активуватися через аккаунт, я пізніше, може, спробую іншу електронну пошту. Сайт я вам скину в коментарях і опис курсу теж в коментарях. Всім хорошого дня, тестуйте і діліться своїми творіннями.